Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних та гендерних питань по обговоренню порядку денного з чергового засідання сімдесят четвертої сесії Новоукраїнської міської ради, яке відбудеться вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. На порядок денний виноситься тридцять вісім питань. Сьогодні, значить, лютнева сесія у нас це в основному сесія звітів. Звітують отримувачі коштів бюджету Новоукраїнської міської територіальної громади, звітують комунальні некомерційні підприємства і комунальні підприємства про виконання фінансових планів за двадцять четвертий і фінансове затвердження фінансових планів на двадцять п'ятий рік у новій редакції, з результатами міської ради, програми соціально-економічного та культурного розвитку і плану соціально-економічного розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади за двадцять четвертий рік.
Почнемо, як завжди, економічний блок. Тут за двадцять четвертий рік у нас було проведено десять аукціонів і надано в оренду десять земельних ділянок. По інвестиційним проектам у нас один реалізовано, два реалізується. Це торгові комплекси по Соборній п'ятдесят чотири, вісімдесят чотири А Т Б і Файна, які будуються. А на Павлівській він реалізований. Агрологістичний центр по промисловій на даний час поки призупинено реалізація цього проекту. За цей період у нас в місті відкрилося тридцять п'ять торгівельних закладів за двадцять четвертий рік. Да. Через ЦНАП у нас відкрилося чотири юридичні особи, одна закрилася, і п'ятдесят дві фізичні особи-підприємці відкрилося, закрилося двадцять з них. За цей час було проведено навчання для підприємців, це було два проекти «Нові ми» і проект Товариства Червоного Хреста. Також співпрацювали з міжнародними технічними організаціями, було реалізовано багато проєктів, здебільшого молодь займалася написанням цих проєктів, я вже не буду їх перечисляти, я за дев'ять місяців, за перше півріччя вам розповідала про ці проекти. Із останніх це у нас відкрився про молодь і Центр життєстійкості. Так, по інфраструктурі. Зрозуміло, що там здійснювалося прибирання міста, сільських населених пунктів, прибиралося коло закладів, проводилися взагалі заходи по благоустрою, грейдерувалися дороги, косилася трава, наносили дорожню розмітку, встановлено було дорожні знаки, по Покровській влаштовано пологі з'їзди, ремонтувалися зупинки, дві було нові встановлено зупинки за рахунок бюджетних коштів. Замовлено, виготовлено десять нових урн та розставлено по місту, ремонтувалися пішохідні містки, проводилися, проводився ямковий ремонт на дорогах, по яких здебільшого їздять автобуси. Обладнано чотири системи автоматичними блоками та замінено дві.
Створено алею пам'яті героїв в центрі міста, а також проводились роботи по облаштуванню алеї героїв Новоукраїнської громади на місці поховання героїв-земляків. Відремонтовано туалет в парку біля ювілейного, влітку встановлювалися рамки для розпилювання води. Для комунальних підприємств було придбано вузький екскаваторний ківш, ківш для земельних робіт та важкий фронтальний навантажувач. Також від партнерів отримали два потужні генератори для одного і другого підприємства. Ремонтувалися каналізаційна насосна станція, та що по вулиці Миру, і проводилася заміна насосів на двох інших каналізаційно-насосних станціях. Замінювалися люки, в селі Фурманівка було відновлено огорожу на цвинтарі і облаштовано територію, територію біля пам'ятника полеглим Другій світовій війні. Ремонтувалось вуличне освітлення, замінювалися лампи. І також завершено два проекти – це ремонт гідроспоруди на річці Чорний Ташлик і вулиця Миру від Українки. По освіті заклади працювали як онлайн, так і офлайн. До зимового періоду були підготовлені, проводилися поточні ремонти в котельнях. Підготовлено три проекти проектно-кошторисної документації на укриття, це ліцей шість, вісім і філія номер три. Здебільшого ремонтувались приміщення укриттів, це і в Берізки, там не тільки приміщення, ще й котел було замінено. Також в ліцеї номер вісім ремонтувалось укриття, потім в Малінопольській філії, в Зернятки, в Захарівському закладі дошкільної освіти і в Новоукраїнському ліцеї номер шість підключали електропостачання також до, до укриття. Також там у ліцеї номер шість було відремонтовано віконні прорізи на сходових майданчиках і проведено поточний ремонт конструкцій захисних грат у віконних прорізах спортивного залу. Ремонтувалось укриття в Новоукраїнському міському ресурсному центрі. В ліцеї, у філіях ліцею номер вісім і три філії встановлено система сигналізації, тривожні кнопки. В самому ліцеї встановлено огорожу. Придбано чотири арочні металодетектори для основних чотирьох ліцеїв, щоб там могли працювати офіцери освіти, вони так називають. Для генераторів було також придбано акумулятори і зарядні пристрої для того, щоб вони могли працювати в разі відключення електроенергії, так як сьогодні. І для цих генераторів є пальне.
Так. Замінялися лічильник обліку електроенергії в всім закладах, семи закладах. Ремонтувалася водостічна система в Захарівській філії. В Центрі дитячої та юнацької творчості облаштовано пандус, замінено десять вікон, четверо дверей і проведено капітальний ремонт котельні. Також встановлено нові двері в Берізькій і в Казці, це Захарівка. Від ЮНІСЕФ садочки і школи отримали гігієнічні набори, холодильники, баки для запасу води, павербанки. Завершили ремонт котельні в Українському ліцеї номер чотири. І також в ньому відремонтували центральну доріжку і площадку перед входом в будівлю. Незначне там було придбано обладнання для харчування. В сфері культури також підготовлено до зими, придбано вугілля, пелети і дрова. Проведено заходи з пожежного, послуги з пожежного спостереження, технічне обслуговування цих систем. Потім замінено вікна на металопластикові в дитячій музичній школі, облаштована вбиральня в Захарівській філії ювілейного і проведено поточні ремонти в закладах культури. Придбано телевізор ювілейний, лінолеум і костюми сценічні для степівчанки. По лікарні реалізується оцей значний великий проект по приймальному
Відділення.
відділенню, і ще там ще відділення, там їх два, а, і поліклінічне відділення. Також підремонтовано реабілітаційне відділення, де вони вже надають послуги.
Ну, створені такі дві мінімальні кімнати, але йдемо надалі
Створення, так.
А де
вже
А
знаходиться?
реабілітаційні, ну, ті дві кімнати знаходяться вони в стоматології, ну, в приміщенні колишньої стоматології, так.
Ззаді, да?
Але вже на сьогоднішній день лікарня вже подалася на отримання дозволу на початок будівельних робіт в відділенні, яке буде стаціонарне. На першому поверсі це колишнє фізіотерапевтичне відділення разом з територією клубу.
Угу.
Будемо казати, територія клубу буде, ну, клуб буде зменшений до мінімальних розмірів, а там буде спортивний зал, кабінети фахівців.
Угу.
Ну, все.
Перший поверх хірургічний відділення.
Да, перший поверх, да, хірургічного корпусу, да, наліво.
Наліво. Да.
Також вони провели в лабораторії ремонт і закупили обладнання, ремонт там мільйон двісті, ну близько мільйона двісті, і обладнання було куплено меблі, комп'ютерну техніку, діагностика на два мільйона гривень. І протягом року лікарня отримала ну, найбільшу, скажімо так, суму благодійної допомоги, майже сорок мільйонів гривень. Були медичні засоби і обладнання, дуже багато всього необхідного. Також від програми «Добре» лікарня отримала шість зарядних станцій та дизель-генераторну установку. В хірургічному корпусі відремонтовано додатковий ліфт, гінекологія придбала два крісла. Ну, взагалі, матеріально-технічне забезпечення лікарні значно покращується. По первинці тут менші суми, але також отримували вони допомогу і закуповували обладнання. Отримали експертні звіти по обстеженню технічного стану та експлуатаційної придатності приміщень для вільного доступу маломобільних груп населення. Провели поточний ремонт пандуса Новоолександрійського ФАПу. Придбано ж модульний будинок, майже завершується його встановлення у Мар'янополі, там буде і ФАП, і старостат. І з червня первинка здійснює виїзди мобільних медичних команд по сільських населених пунктах. За двадцять четвертий рік було здійснено двадцять вісім виїздів. Ну, я думаю, що розповідати, скільки багато матеріальної допомоги і інших компенсацій надається через управління соціального захисту та охорони здоров'я не будемо, щоб як то не затримувати час.
Не забирайте хліб. Хліб не забирайте, Тетяна
І, <laughs>
А ми на прошлій
Петрівна.
да.
сесії за все ж від- за всі гроші відзвітували.
Тим більше, тим більше, да, за двадцять четвертий, тим більше.
Це ти за минулі туди? Так я все порозказувала вже раніше.
І про центр тимчасового проживання і перебування внутрішніх осіб також, і служби, і терцентр, я думаю, що всі розуміють, що там виконується робота і надаються необхідні соціальні послуги.
І про це теж говорила.
То так буде тоді все.
Дякую, Вікторія Олегівна. Так, Тетяна Петрівна, про стан виконання у двадцять четвертому році програм у галузі охорони здоров'я.
Дякую,
Ну, в галузі м, охорони здоров'я у нас е, діяли в минулому році дві програми. Це програма розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та програма стимулів для медичних працівників Української громади. По першій програмі. А, Загалом на реалізацію програми підтримки комунальних закладів було витрачено сімнадцять мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч двісті гривень.
З них п'ять мільйонів шістсот двадцять на підтримку комунального нашого некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Ну, оскільки це підприємство надає медичні послуги не тільки ж мешканцям нашої громади, а і мешканцям інших громад колишнього Українського району, нинішнього, тому їх підтримка складалася з мільйон двісті вісімдесят дев'ять і одна десята тисяч, це кошти української громади, які були направлені на предмети, матеріали та інвентар сорок шість тисяч гривень. Це було придбавалося пальне для генераторів, будівельні, мастильні матеріали, матеріали для ремонту, для поточного ремонту наших фельдшерських акушерських пунктів, та також різні господарські товари. На медикаменти сто сорок шість і дев'ять десятих тисяч, було придбано вакцину, продукти харчування, це молочні суміші для дітей першого року життя з малозабезпечених сімей та лікувальне харчування майже двадцять тисяч гривень, тридцять п'ять тисяч це оплата послуг і комунальні послуги сімсот чотирнадцять тисяч і інші виплати населенню, а саме це відшкодування вартості медикаментів окремим категоріям населення за рецептами лікарів, ну, в основному це діти з інвалідністю, триста двадцять сім і дві десятих тисячі гривень. Наші колеги, допомагаючи нашому підприємству комунальному утримувати структурні підрозділи, які розташовані на території інших громад, ну, допомогли підприємству наступним чином. Аганівка надала субвенцію в сумі майже тисячу чотириста сімдесят дві тисячі гривень, Голодоси шістсот п'ятдесят чотири і чотири, Рівне один дев'ятсот дев'яносто три і три, Соколівка, бо, пам'ятаєте, вона була певну частину часу минулого року в складі нашого підприємства, сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Якщо говорити про уже підтримку лікарні, то тут цифри набагато більші і тут в основному видатки на української громади. Загалом на підтримку лікарні було витрачено одинадцять мільйонів вісімсот чотирнадцять і сім десятих тисяч гривень. При цьому, ну, левова частина – це кошти на української громади, майже десять мільйонів, дев'ять дев'ятсот двадцять два і чотири. З них предмети, матеріали на предмети, матеріали, інвентар триста дев'яносто два і дев'ять, на медикаменти, це вакцина проти сказу сто п'ятдесят дев'ять і шість, на оплату різноманітних послуг, це замір опору, ізоляції, монтаж системи блискавкового захисту, сертифікація енергетичної ефективності будівлі, технічне обслуговування, ну, різні протипожежні заходи п'ятсот п'ятдесят два дві тисячі, на відшкодування медикаментів пільговим категоріям населення десять і шість, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв вісім мільйонів триста вісімдесят шість і сім десятих тисяч. Крім цього, були видатки на капітальні, капітальні видатки, це придбання обладнання предметів довгострокового користування чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Саме за наші, за кошти міського бюджету було виготовлено проектно-кошторисну документацію для створення відділення реабілітації двісті п'ятдесят вісім і три десятих тисячі гривень, шістдесят вісім і сім тисяч гривень придбано насос для каналізаційно-насосної станції, п'ятдесят дев'ять і сім засоби пожежогасіння, тобто два пожежних насоси. І також було придбано шафу управління насосами для каналізаційно-насосної станції за суму тридцять чотири тисячі гривень. Наші колеги з інших громад допомагали лікарні наступними сумами. Рівнянська територіальна громада мільйон вісімдесят три тисячі гривень. Це паливомастильні медикаменти, харчування. Ганнівка триста тисяч, Лотоси сто п'ятнадцять тисяч, Помічна двісті тисяч, Піщаний Брід сто вісімдесят тисяч, Злинка дванадцять тисяч гривень. Таким чином, на виконання програми витрачено сімнадцять і чотири десятих мільйона гривень, в тому числі українська громада витратила одинадцять мільйонів двісті одинадцять з половиною тисяч гривень, і інші громади допомогли нам на загальну суму шість мільйонів сто шістдесят вісім і чотири десятих тисячі гривень. Прошу взяти до уваги. Також інша програма, яка спрямована на підтримку медичних галузі, це програма «Стимул для медичних працівників та професіоналів галузі медицини Новоукраїнської громади». В минулому році було одного разу внесено зміни до даної програми, її чинність поширено також було на професіоналів галузі медицини, оскільки у нас в складі з'явилися лікарі з фізичної, реабілітаційної медицини і інші професіонали, будемо казати, які не відносяться до лікарів. На виконання даної програми витрачено з міського бюджету мільйон дев'ять тисяч і дві десятих, ну, і двісті гривень. В тому числі в первинці отримували двоє лікарів, отримували допомогу по шість з половиною тисяч гривень, е, і витрати склали до сто сімнадцять тисяч. В лікарні Використано вісімсот дев'яносто дві тисячі на підтримку лікарів. Допомога, щомісячна допомога на оплату комунальних послуг та витрат на проживання, транспортні витрати виплачувалися двадцяти медичним працівникам та професіоналам в галузі медицини, це ті, які не мають житла на території Новоукраїнської громади, не проживають в гуртожитку, ну і, власне, зовсім не мають, знімають житло або доїжджають до місця роботи з інших населених пунктів. двадцять медичних працівників, сума витрат вісімсот дев'яносто два і два. Загальні витрати мільйон дев'ять тисяч. Так. Да, прошу взяти до уваги.
Дякую. Наступне питання – внесення змін до додатку програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я і надання медичних послуг жителям Української міської територіальної громади.
Так.
Тут поки що цифр немає, тому що готуються, ну, але виносимо, тому що тринадцятого лютого має відбутися сесія Рівнянської сільської ради, яка має вирішити питання про надання субвенції міському бюджету для розвитку закладів Рівнянської амбулаторії, да, для вирішення їхніх питань.
Рівненська амбулаторія.
Це там заробітна плата, можливо, медикаменти і, і придбання
Там придбання біохімічного аналізатора двісті з чим-то тисяч, тобто вони зміцнюють матеріальну базу Рівнянської амбулаторії.
амбулаторії.
Да. Тому на сьогоднішній день виглядає додаток до програми так, який, як він відповідає бюджетним призначенням, визначеним в рішенні міської ради про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
П'ятий рік.
Да. Раніше ми його не змінювали, тому зараз поки що привели його відповідність до бюджетних призначень, але до сесії, сподіваюся, він буде дещо змінений і збільшений на суму субвенції Рівнянської е, сільської ради.
Наступне питання про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців Сил Т Р О та Збройних сил України.
Дане рішення, тому пропонується внести зміни до програми, а саме на додаток порядок надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців, захоплених в полон або зниклих безвісти з особливих обставин, поранених військовослужбовців, звільнених з полону, які брали беруть безпосередню участь або забезпечили здійснення захисту національної безпеки, починаючи з двадцять другого року та протягом одного місяця після його завершення чи скасування, викладається в новій редакції. Що нового? В цьому додаточку п'ятому, який він викладений вже в новій редакції, до проекту рішення ми зробили порівняльну таблицю, яким передбачили наступне. В пункті першому пропонуємо внести новий абзац, що у разі, тобто пам'ятаєте, що у разі поранення військовослужбовці отримують матеріальну допомогу в сумі десять тисяч. Однак пропонуємо узаконити все-таки, так, навіть на минулій сесії ми виходили з пропозицією до депутатів надавати матеріальну допомогу у збільшеному розмірі у разі, коли військовослужбовці отримують важкі травми, тяжкі травми. Тому доповнюємо новим абзацом. У разі отримання тяжких травм одноразова матеріальна допомога особам, зазначеним в даному пункті, тобто військовослужбовцям, може бути виплачена у збільшеному розмірі за рішенням міської ради. Тобто по десять тисяч гривень надає міський голова, а якщо все-таки поранення важке, ампутація, ну, є дуже важкі, тому ми будемо вже клопотати до міської ради стосовно підтримки даних осіб. А, також пропонується також, є такий вже прецедент у нас, коли військовослужбовець загинув, а однак у нього немає рідних першого, другого ступеня родинних зв'язків, або, наприклад, його сімейні відносини не були узаконені і встановленому порядку. То людина проживала у цивільному шлюбі. Тобто, якщо немає рідних першої, другої лінії, ми пропонуємо, що у разі відсутності членів сім'ї, там де в нас прописані, хто належить до членів сім'ї, одноразову матеріальну допомогу отримує інша особа, яка здійснила поховання загиблого ветерана або захисника, або захисниці України, та яка зареєстрована і проживає на території Новоукраїнської міської територіальної громади. Тобто це те, що ми робили рішенням, виходили до вас і просили зробити. Але, розумієте, поховання відбувається, людей хоронити треба, гроші треба, ну, так довго вони, да, ну, все-таки не треба, щоб вони скільки чекали. Ну і відповідно перелік документів ми доповнюємо документами, які нададуть оці особи, які здійснили поховання. Так. Порівняльна таблиця додається, тому виключаємо такі документи, які вже ем, ну, не грають ролі, і практично сьогодні вже є нове положення про виплату матеріальної допомоги з обласного бюджету, ми виключали ну, деякі документи, які вони, по суті, не грають ролі. Ну, наприклад, копія лікарського свідоцтва про смерть. Лікарське свідоцтво про смерть треба для РАЦУ, для того, щоб видати свідоцтво про смерть. Ну, раз є свідоцтво про смерть, то лікарське, ну, ну нічого воно абсолютно ну, не грає.
А раз є вже свідоцтво про смерть, то зрозуміло.
Тому копія військового квитка, копія документів, які підтверджують безпосередню участь. Тобто ми, є сповіщення, що він військовослужбовець, є посвідчення учасника бойових дій, що він є учасником бойових дій. Тобто це, будемо казати, трошки на сьогоднішній день вже документи будуть лишніми. Ну і відповідно, да, коли будуть звертатися за похованням особи, які не перебувають в родинних зв'язках, ми їм пропонуємо надати копію свідоцтва про поховання або довідки про здійснення поховання, яка видається встановленому порядку. Прошу підтримати.
І останнє про внесення змін до програми місцевих стимулів для медичних працівників Новоукраїнської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять шостий роки.
І, як вже казала Вікторія Олеговна, вже практично підходить до завершення наш проєкт стосовно встановлення модульного будиночку, в якому у Марінополі буде розміщений старостат і ФАП.
Завершено.
А у нас маємо проблему, маємо проблему кадрову проблему. На сьогоднішній день і ми, і керівництво самого закладу все-таки не можемо ми знайти людину, яка буде працювати там. Але є людина, яка зможе туди, працює в іншому населеному пункті і зможе туди приїжджати, оскільки для цього треба якісь додаткові видатки, бо людина буде використовувати транспорт або свій, або якийсь найомний. Було прораховано, скільки це буде вартувати, тому пропонуємо доповнити цю програму новою гарантією, відповідно, доповнити один план заходів, доповнити одинадцятим пунктом з надання щомісячної адресної допомоги середньому медичному персоналу Маріанопольському ФАПу на покриття транспортних витрат. Буде виплачувати Центр первинної медико-санітарної допомоги, це заохотить медичних працівників, цього медичного працівника до е, працевлаштування його в даному ФАПі. Тому уже цю програму для того, щоб це все виплатити, у нас вносяться зміни до самої програми і до порядку використання коштів місцевого бюджету на, на реалізацію даної програми. Цей порядок доповнюється пунктом одинадцять. Щомісячна адресна допомога середньому медперсоналу Маріанопольського ФАПу виплачується К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги. Для призначення даної допомоги медичний працівник, ну, який працевлаштований до на посаду в даний ФАП, подає на ім'я керівника закладу заяву довільної форми і довідку про те, що він не зареєстрований і не проживає на території даного старостинського округу. Про виплату допомоги директор К Н П видає свій наказ. Допомога призначається з дня звернення за її призначенням, але не раніше дня прийому на роботу. У разі, якщо медичні працівники, працівник, який, ну, працює в даному ФАПі, перебуває у відпустці, у відпустці без збереження заробітної плати, працює неповний місяць, перебуває на лікарняному, допомога, тобто він не працює, він туди не їздить, то така допомога виплачується пропорційно відпрацьованому часу. Розмір допомоги встановлюємо на рівні, пропонується встановити на рівні тисяча триста сімдесят п'ять гривень на місяць. Ну і відповідно визначаємо, що допомога припиняється, виплата допомоги припиняється з місяця звільнення медичного працівника або його переїзду на проживання до Маріанопольського старостинського округу. Ну і відповідно зобов'язуємо медичного працівника повідомляти про обставини, які признають, впливають на призначення виплату допомоги. Прошу підтримати.
Дякую, Тетяна Петрівна. Ну і ще одне питання – це про стан виконання у двадцять четвертому році програми розвитку освіти та розвитку та програми національного патріотичного виховання в Новоукраїнській міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять восьмий рік. Звіт заслухаємо на сесії, буде звітувати начальник відділу освіти Олександр Миколаївич, він зараз трошечки зайнятий. Далі йдуть бюджетні питання, знову ж таки буде Антоніна Петрівна звітувати про роботу фінансового управління за двадцять четвертий рік. Вносяться зміни і земельні питання. У мене все. Так, якщо у вас є питання, будь ласка, пропоную задавати, якщо немає.
Без мікрофона.
Я вам дуже вдячна.
Без мікрофона.
Я вам дуже вдячна. Хорошо?
Дякую теж.